Безлюдні вулиці та вільні дороги. Так виглядає Миколаїв під час подовженої комендантської години, яка почалася о 23:00 5 серпня. Разом з патрульною поліцією вирушаємо на чергування та відпрацювання порушників порядку. Перший виклик отримуємо менш ніж за годину. В одному з районів міста правоохоронці затримали нетверезого водія. У нього не було документів, при собі лише банківська картка і телефон. Стверджує, їхав за водою і про комендантську годину не знав.
Идет.
У вас є документи при собі? Паспорт, посвідчує особу яку?
Нет.
Ні, документи.
Телефон есть.
Паспорт громадянина України, водійська є. Це карточка банківська. Ви знаєте, що в комендантську годину треба пересуватись з документами.
Телефон. Я могу сейчас позвонить, и приедут, и это самое, и возьму дома паспорт мой.
І що? Звісно, візьму. Ну ви знаєте, що треба передвигатися з документами, посвідчуючи особу в комендантську годину?
Не было.
Як?
Не было это оговорено, когда Сенкевич говорил, не было оговорено, что паспорт должен быть при себе, в кармане.
Ще було з початку війни оголошено.
Не было.
А де він був?
Оговорено Сенкевичем, мэром города Николаева.
Проходити тест на рівень алкоголю в крові чоловік навідріз відмовився, а згодом і взагалі заявив, що він не водій, а пішохід.
Під час відпрацювання на блокпосту автомобіль Ford Fiesta припаркувався біля остановки. З нього вийшов водій, який хитався з ясними ознаками алкогольного сп'яніння, запах з порожнини рота. Водію було запропоновано пройти медогляд, на що він відмовився. Все було зафіксовано на нагрудну бодікамеру. І зараз оформляються адмінматеріали по статті 130 частині 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Далі вже буде передано в суд, а також він порушив комендантську годину, яка була встановлена в нашому місті на протязі доби. Пересувався не в своєму дворі, а по проїжджій частині, що заборонено.
У поліції кажуть, загалом порушників, що ігнорують подовжену комендантську годину, небагато.
Перевіряються всі транспортні засоби, автобуси, легкові транспортні засоби, всі з дозволами, лікарі, там, кому дозволено переміщатися в дану годину.
У людей, які пересуваються вулицями міста, ретельно перевіряють документи і телефон. За час нашої зміни патруль зупинив двох чоловіків. Вони поверталися з роботи додому, тож після огляду особистих речей містян відпустили. Ще кілька годин патрулювання вулиць і маємо новий виклик. Затримали військовослужбовця, який їхав за кермом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Чоловік був одягнений у цивільне, водійського посвідчення немає взагалі. Ще й намагався втекти. Інспектори вилучили у нього амфетамін та солі і відкрили кримінальне провадження. Подовжена комендантська година діятиме в Миколаєві до 5 ранку 8 серпня. Правоохоронці зауважують, без гострої потреби не виходьте з дому. Якщо ж маєте вагому причину, наприклад, необхідно вигуляти тварину чи провідати хворого родича, обов'язково візьміть з собою документи. Не перешкоджайте поліції і чітко відповідайте на усі запитання. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.